Всем привет! І сьогодні з вами на каналі пінкі пай. І сьогодні я вам покажу, яка обнова в Брокхейвені. Ну, пішліть, я вам покажу. Перше тут отак гарно украсили, от, дивіться. Перше тут мене хтось хоче взяти на руки. Перше тут так гарно прикрасили. І тут у мене вже одне яєчко заповнено. Тут треба зібрати десять яєць. Мене хтось бере. Станьте, будь ласка. Мені треба зібрати п'ятнадцять яєць, а там треба було десять. От, одне яйце. Вот там ще я бачу. Ось сюди быстренько. Ось я ще бачу одне яйце. От тут я бачу. Я коли грала, то я не бачила тут оці яйця. Яйця. Ідемо. І це моє перше відео, якщо ви не знали. Я буду знімати для вас відео е, про Брокхейвен паркури. Я, я підросток, підліток. Да, я підліток. І зараз ми з вами будемо шукати яйця. Боже, когось, мабуть, розшукують. От дивіться, яка там поні стоїть. Клас. Е, Сім треба ще зібрати. А ну, зараз пожулим. Отак, і просто будемо ходити в різні сторони. Щось тут когось, мабуть, розшукують. Я не знаю. Вот ще одне яєчко. Тут має бути. О, так. Тут є. Дайте ще розширимо. Отак. Якщо що, у мене нема преміума. Вибачте. О, дивіться. Ідемо. Давайте пропливемо вже річку цю. Оп. Я з такою і, і, кстати, зацініть мій скін. І напишіть в коментарях від одного до десяти. Буде цікаво почитати. Пишіть, ще щось подивимось. Зараз ми зберемо ці яйця. Так, де ж вони можуть бути? Де ж вони можуть бути? Так, і напишіть в коментарях, що ви зараз хам'ячите. Ну, точно, точно щось зараз таке хам'ячите. Точно. П'єте, може, яку, яку чайочок. А ви присаджуйтесь поудобніше, ви пів... <laughs> робіть собі чайочок. Беріть там своє печиво. Чи зефірки, що ви там любите, какао. А я вже знайшла одинадцяте яйце.
Так, там його нема в дідомі, це, це, це дитячий сад. Кстати, це перша, я перша роблоксерська, яка знімає по-українськи. Просто клас. Ідемо. Так, ну де ще може бути? А, я не знаю, друзі. Я ж цей. Де вони можуть бути, ці яйця? А давайте пожолим. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. А поки що я тут шукаю яйця, ви маєте підписатися, поставити лайк, бо я нова. А, вот воно, я його бачу. Я бачу яйце і ще одне бачу. А, все, я біжу до цих яєць. Я бачу яйце і тут бачу. Це ні, тут немає яйця. А, вон воно, це ж я ж туди йду. Пішліть быстренько. Поліцейський тут, вибачаюсь, вибачаюсь. Та блін. Е, він мене хоче взяти. Ну, звісно, блін. Якщо це ви, то до мене всі, коротше, пристають, бо я така гарна. На Пасху вділась. Немає. Да відстаньте ви від мене, блін. Не ходять за мною два поліцейських. Капець, я ж нічого не нарушала. А давайте напишемо їм. Коротше. До побачення, давайте, я вас не звала. Чого ви за мною ходите? Він що, в мене влюбилися? Ну да, гарно вділась. Що вони від мене хочуть? Скажіть, будь ласка. Так, давайте поїдемо на самокаті, бо я не хочу зараз оцей брати. Я скутер, бо він дуже швидкий. Я перший раз катаюсь на цьому. М, Де ще може бути? А може, в магазинах? Ребят, давайте подивимось в магазинах. Мені ще треба два яєчка. Ну, фіг знає, де вони. Вибачаюсь. Е, може вони або в садочку, або в школі. Я зовсім не знаю, де ці яйця. І де їх зовсім шукати. Ай, все, бачу, бачу, бачу. Вот одне. І от там було, я ж бачила. А ну давайте подивимось. А подивимось. Блін, нема. Капець.
М, А де воно може бути? Це одне яєчко. Я вам потім ще дещо покажу. Потім ми вже з вами дивились. А якщо на криші? Так я не хочу вже їздити. А якщо на криші, реально. Ребят, якщо реально на криші. А може, і тут є. Ай, влипла цю краску, блін. Ой, боже, боже. Так, а де тут підніматися? Я не поняла. Де тут підніматись на кришу? А, вже криші нема. Зрозуміло. Так, пишіть в коментарях, якщо я щось пропустила, то <laughs> да, пишіть мені в коментарях. Якщо я щось пропустила, зі мною опять поліцейські гоняться. І де це яєчко може бути? Так, а ні, мо- але якщо в магазині? Е, а хто думав, а хто ще подумав його в магазин покласти? Наверно, тут нема. Що тут? Та ні, нема. Ребята, я не можу знайти. М, А може тут? Що тут? Тут у нас це- А що тут? Ну, пішли по разним пройдемося. Мені треба яйце, ребят. Хто теж не зміг знайти, то давайте я вже знайду, наверно, і до вас повернусь, щоб ви не вяли зі мною. Давайте. Короче, ребят, я його не змогла знайти. Е, Це я його зовсім не змогла знайти. Ну зараз давайте мо- ще на оце буде надежда, ще буде на ресторан надежда. Надежда на ресторан. Ой. По столу пройшлась, вибачай. О боже мій. А як тут, дивіться, як тут можна сісти? А що це? Дивіться, як можна сісти. Типа щось ждеш. М, Де тут можна? А де? Давайте я себе поставлю. Все. Е, не, ребят. Ребята, я вам покажу, покажу. Поки що пок... <coughs> Поки що покажу, що тут обновилось. Дивіться, зараз я оце уберу. Перше тут обновились машини. Отакі машини. У мене вже отака є машина. Можна її красити тільки за преміум. Ну мені отака подобається. Отаке яєчко. Я його не буду красити. Ну.
Дивіться, дивіться, яка в нього скорость. Тут можна сідати вдвоєм. А куди він поїхав? Ребят, хто за рулем? Ребят, він сам їде. Ребят, що з ним случилось? Що ти їдеш? Е, що це було? Ну, коротше, вот. Е, зрозуміла. І зараз така пуля появилась. Тільки вона вже, коли всі машини оці пройдуть. Ну, коли оці всі машини вже пройдуть, то вже. Коротше, коли всі машини ви зберете, то у вас появиться такий пістолет. Заходимо в пропси і нажимаємо на оце. І отут у вас буде отака нова лампа яєчко. Яєчко зараз ми десь його поставимо. Де його поставити? Давайте сюди. Або на землю. На землю нельзя. Наверно. От, бачите, такі лампи яєчко. Хто не знав, бо я тільки сьогодні узнала. І от. Зараз ми, може, я зараз ще щось пошукаю. Якщо ж знайду, то до вас повернусь. Ни-на-на-на, ни-на-на-на-на. Тут поездка на будет сижи, да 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 да. Жизнь это просто повод поесть.